Сонце є, а вітаміну Д все одно бракує, звучить дивно, але так є у більшості людей. Вітамін Д – це вже давно не вітамін, це прогормон. Він контролює кальцій у кістках, він контролює роботу імунітету, серця і навіть мозку. У людей з надмірною вагою його рівень часто нижчий, тому що він жиророзчинний. Він буквально застрягає у жировій тканині, замість того, щоб бути активним в крові. Для того, щоб перевірити, чи дефіцит у вас чи ні, потрібно здати аналіз крові на двадцять п'ять О H D. І це головний маркер запасу вітаміну Д в організмі. Якщо менше двадцяти нанограм на мілілітр, це означає, що ви в дефіциті. Якщо тридцять-сімдесят нанограм на мілілітр, це оптимальний рівень для більшості. Для корекції дефіциту найкраще підійде звичайний вітамін Д. Для підтримки рівня найкраще працює комбінація Д три плюс К два, бо К два направляє кальцій одразу в кістки, а не в судини. Зазвичай для дорослих рекомендують від шістсот до десяти тисяч міжнародних одиниць на добу, але точна доза залежить від ваших аналізів. Вітамін Д – це не лише про кістки, це про енергію, це про імунітет і навіть регуляцію ваги. Тому обов'язково перевірте свій рівень вітаміну Д, і ви здивуєтесь, як зміниться самопочуття, коли його піднімете до норми.